Вітаю, друзі! В ефірі підсумковий випуск новин. В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Традиційно сьогодні про основні події тижня. На жаль, вони були переповнені смутком і болем, бо цього тижня Кам'янеччина практично щодня хоронила загиблих на війні героїв. Четверо тероборонівців повернулись додому на щиті. На війну пішли добровольцями. Загинули, виконуючи свій військовий обов'язок. Головного сержанта 3-го стрілецького взводу Вадима Жвалюка поховали 10 липня в селі Гуменці. Йому було 53 роки. 11 липня у сквері героїв попрощались із В'ячеславом Зиряновим та Ярославом Обочуком. Ярослав Обочук був кулеметником, а В'ячеслав Зирянов – командиром стрілецького відділення Сил територіальної оборони.
Сьогодні небо плаче, дощ іде з неба, Україна вся в тривозі, але ми віримо і покладаємо надію на Бога, що Господь Бог дарує нам ту очікувану перемогу, про яку ми всі мріємо і на яку ми так всі чекаємо.
50-річного В'ячеслава Муштака 12 липня поховали у селі Цикова Кам'янець-Подільського району.
Сьогодні, на жаль, проводимо в останню путь наших побратимів, які проходили службу в 87-му батальйоні територіальної оборони, виконували завдання за призначенням на Куп'янському напрямку. Під час проходження служби зарекомендували себе виключно з позитивної сторони. Дуже важко втрачати товаришів, коли проходять бойові дії. Ми нічого не могли зробити. Хлопці з підрозділу обіцяли, що обов'язково помстяться за побратимів.
13 липня в останню дорогу Кам'янеччина провела ще одного загиблого захисника. Роман Пирог, родом із Херсонської області. На війну пішов добровольцем, був кулеметником. Загинув 5 липня на Запорізькому напрямку. Ховати героя рідні привезли до Кам'янця-Подільського.
Він завжди допомагав нам. Ми жартували поміж нас, що він завжди витягне нас в полі бою, тому що він був сильним. Я був його командиром піхоти. Я не сумнівався в його відважності, мужності, силі, яку він проявляв. Він знаходив спільну мову з усіма. Неважливо, хто до його як до нього ставився, він завжди йшов до людей, тягнувся до них і робив усе. Мріяв повернутися назад додому. Це було його головною ціллю. Він Завжди про це думав.
Роман був кулеметником. Як це сталося, можете сказати?
Так, можу сказати, це відбулося на виході. Він повинен був зайняти позицію, після цього, типу, піти на штурм, ну, посидіти в обороні. Але спрацював танк ворожий, який, на жаль, командування по якійсь причині не знищувало довгий час. І таким чином він загинув. Тобто він відважно пішов самостійно, не маючи достатньо інформації, не маючи командира. Я, на жаль, в той момент був в лікарні. Він не мав командира, який знав обстановку оперативну, звідки працює танк, на котру годину. Таким чином він і загинув.
Назавжди запам'ятається, завжди усміхненим, завжди другом, хорошим солдатом, сміливим. Він говорив про те, що кохає свою дівчину, часто повторював про це. Ну, для нас це дуже тяжка втрата, тому що такі, як Ромчик, як кажуть, не мають вмирати, не мають гинути і не мають йти.
Це мій брат, який дійсно поклав життя за наше майбутнє. Я сподіваюся, що його жертва буде недаремною і ми побачимо це світле майбутнє, яке дарують нам ці хлопці. Навіть я впевнений, що так буде, бо такі молоді хлопці, цвіт нації, еліта, повинні завжди пам'ятатися нами і якби звеличуватися.
Роман добровольцем пішов на війну, так?
Так, Роман був добровольцем, це було його особисте рішення. Він навіть ні з ким не радився, хоча я вже на той час служив, він навіть нічого не сказав. Вже був постфактум, що я хочу захищати Україну, я хочу бути ближче до хлопців і бути саме там, де тяжко. Це було його рішення особисте.
У цивільному житті Роман був спортсменом. Усі плани та мрії зруйнувала війна.
У цивільному житті він був найпрекраснішою людиною. Більше таких, як він, немає.
Він був спортсменом, так?
Він завжди займався, навіть на війні він завжди займався з хлопцями. Він бігав постійно. Вони постійно тренувались. Він хлопців підтягував до себе завжди. Дуже любив спорт і життя.
Востаннє Даша говорила з Романом у день його загибелі. Коли ви останнє з ним говорили?
День його загибелі. Вранці. Вранці. 5 числа вранці.
Що він казав?
Він, як завжди, скинув вранці відео, скинув голосове повідомлення. Каже, ну маленька, мабуть, ще спить. Ти спи, ти 3 дні працювала. А я прокинулась відразу. А він завжди любив, коли я потягувалась.
І він каже: сонечко, лягай спи, ти потім прокинешся, напишеш мені. Каже, я тобі відвічу. Він більше не відвітив мені. Ніколи не відвітив.
Вони чекали на Романову відпустку і планували провести її у Кам'янці-Подільському. Мріяли створити сім'ю. Не судилось. До Кам'янця-Подільського Романа привезли у домовині, а Даша приїхала провести його в останню дорогу. Попереду домовини несли весільний коровай, який так і залишиться нерозділеним. Поховали Романа на міському кладовищі на Алеї Слави. 14 липня у Кам'янці-Подільському знову приспустили прапори, і громада схилила голови у скорботі. У домовині до рідного дому привезли Аділа Велієва. Був мобілізований з перших днів повномасштабного вторгнення, брав участь в обороні Києва. У березні 2022-го зв'язок із ним обірвався. З того часу вважався зниклим безвісти. Понад рік рідні чекали і вірили, що він живий. На жаль, аж тепер отримали підтвердження, що Аділ загинув.
Він є і був ще від самого народження другом мого чоловіка. По суті, якби не Аділ, то не було б в мене мого чоловіка. Я його пам'ятаю, завжди він був веселий. Ми, по-перше, живемо на одному поверсі, двері в двері. Кожен ранок зустрічаємося. Взагалі, позитивна людина, дуже такий добрий, привітний. Коли не попросиш допомогу, він завжди, завжди, день, ніч, нема ніяких проблем, Аділ завжди допоможе. Наші діти з ним вчаться разом в школі, мій син і його дочка разом. Сам по собі він не був військовим і ніколи не думав, що його це застане. На початку війни такий був тяжкий час, коли люди боялися робити, так скажемо, ремонти, а він був будівельником. І він чекав оцих дзвінків від людей. Думав, що, можливо, це будуть замовлення якісь. І так вийшло, що йому позвонили, сказали прийти. І 1 березня він був мобілізований. На зв'язку він з нами був буквально тиждень. 8 березня він нам подзвонив останній раз. Це був мій чоловік, була його дружина і був кум, з яким вони працювали постійно разом. Так само вони від народження дружили разом і вчилися.
Буквально 11 секунд розмови з кожним, і далі з ним зв'язок перервався. І від 11 березня 22 року ми його не чуємо. Почались пошуки, почались поїздки. Київ, Житомир, Чернівці, Коломия, ну, скрізь, де тільки можна, стукали всі двері. Дружина його об'їздила майже всю Україну. Рахувався він безвісті зниклим, ніхто нам не міг дати ніяких пояснень. Різні були версії і про те, що він, можливо, в полоні. Найперше нам сказали, що його вивезли в Білорусію. А вже потім, ну, так склалось, що зробили ДНК. Було багато експертиз. І наша народна, і міжнародна дружина замовляла також, приїжджали представники прямо додому, брали в них всі ці аналізи. І так, підтвердила експертиза, так. 3 експертизи підтвердило, що це все-таки він. Не віримо, ми. Немає відчуття. Останній день, коли йому позвонили, він був у нас в гостях. Дочка його принесла телефон, що папа в тебе пропущений. Він перезвонив. Ну, так він запам'ятався, як вийшов. Я вернусь. Не вернуся.
Поховали героя на міському кладовищі. Його могила стала уже 75-ю на Алеї Слави з числа загиблих в російсько-українській війні. На жаль, є інформація про ще двох загиблих жителів Кам'янеччини. Олександр Шумляковський до війни працював учителем історії, правознавства та захисту вітчизни в Кам'янець-Подільському ліцеї номер 3. Військовий з багаторічним досвідом Олександр Віталійович на захист України став ще у 2014-му. Пройшов найгарячіші точки ведення бойових дій, був двічі поранений. До останнього подиху виконував військовий обов'язок. Його життя обірвалось на Запорізькому напрямку. А 4 липня під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку загинув житель села Гринчук Кам'янець-Подільського району Хміль Васильківський Олег Володимирович, 1985 року народження. Поховають героя у рідному селі. Попри щоденні поховання, у Кам'янці-Подільському концерт зірок естради не скасували і день жалоби не оголосили. Розпорядження міського голови про оголошення у Кам'янці-Подільському Дня жалоби на офіційному сайті міської ради не було. Відтак кам'янчани відреагували на це гнівними дописами у соцмережах. Ймовірно, не промовчали б і депутати, адже 13 липня мала відбутись чергова 31-ша сесія міської ради. Проте Михайло Посітко переніс пленарне засідання на тиждень. У розпорядженні вказано, що підставою стала службова записка відділу з обслуговування ради, складена на основі опитування депутатів щодо участі у сесії.
Так чи інакше, депутати таки опрацьовували проекти рішень у комісіях, провели засідання бюджетної, земельної, регламентної комісії та комісії з питань житлово-комунального господарства. Щоправда, не скрізь був кворум. Голова земельної комісії Сергій Відєрніков навіть заявив, що ініціюватиме питання зміни чисельності або якісного складу його комісії.
Я буду на сесії піднімати питання про те, що дійсно сьогодні кількісний і якісний склад земельної комісії взагалі не відповідає ніяким. Тому про кількісний і якісний склад я це питання буду піднімати на сесії міської ради, тому що так працювати дійсно не можна.
Поза порядком денним сесії питання добудови до житлового будинку Данила Галицького, 13. І хоча жодного проекту рішення поки на сесію не виноситься, люди стурбовані. Вкотре до міської ради прийшли жителі будинку Данила Галицького, 13. Нагадаю, після того, як на прибудинковій території з'явився паркан і поповзли чутки про прибудову, люди забили на сполох. Завдяки цьому на одному із попередніх пленарних засідань підприємцю не продовжили термін дії договору оренди землі.
Вони взяли в оренду 10 років тому назад, у 2013 році, здається. Звернулися про поновлення. На сесію міської ради був винесений цей проект рішення. Проте були звернення від мешканців цього будинку, що вони проти такого поновлення і проти будівництва.
13 травня вночі з'явився паркан і розпочалося будівництво. Ніхто ніяких роз'яснень і погоджень з мешканцями не проводив. З приводу будівництва були надані запити у всі інстанції, відповідь була одна. Будівництво припинено, проект виготовлено з порушенням будівельних норм. Питання про оренду земельної ділянки на довивчення.
Розпорядженням міського голови навіть була створена комісія, яка мала вивчити це питання. Комісія збиралась, але її висновки мешканців будинку не заспокоїли.
Зустріч була 21 червня. Зустрілися у дворі будинку. Були присутні мешканці та члени комісії. Четверо представників від мешканців входили у склад комісії. Поговорили біля будинку і все. Посадовими особами зроблений був акт комісії і запрошено мешканців будинку не на вивчення документів і висновків для участі у висновках, а тільки на підписання акту. Акт мешканці будинку не підписували і відмовились від підписання і написали свої заперечення.
Що передбачає реконструкція рампи з прибудовою, не змогли з'ясувати ані представники громади, ані депутати.
Там є, до речі, два співвласника рампи.
Комерційних приміщень двоє. Одному з них він подавав також заяву на оренду земельної ділянки. Йому було відмовлено. Відмовлено з аргументом, що першочергово мають право на прибудинкову територію мешканці будинку. Другому співвласнику надано земельну ділянку в оренду. Там знаходиться діюча рампа. Вона дійсно використовується на сьогоднішній день для обслуговування будинку. На цьому місці знаходиться діюча рампа. Так як почалось проводити будівництво, і цього ніхто не заперечує, тому що відповіді надано, що проект повернуто на доопрацювання, тому що він з порушенням будівельних норм.
Перед тим, як мав відкритися Найнай, получається, що я не знаю, за чиї кошти, чи за кошти власника тої рампи, чи який має в оренді ту рампу, був зроблений повністю ремонт рампи. Рампа була розвалена. Там ремонт пройшов. Потім всі живемо тихо, спокійно. В один прекрасний момент, без якоїсь таблички, увага, ведуться якісь ремонтні роботи. Просимо вас вибачити, нас вибачити за якісь незручності тимчасові. Загородили нас, як, знаєте, звірей. От загородили, клітку поставили. Ми все життя ходили через цей прохід. Ви розумієте, сама поведінка забудовника, скажімо так, виникають багато питань.
Давайте покажемо, що це за план реконструкції, як він має бути, що це за таємниця така. Давайте, щоб люди побачили в кінці кінців, хоч дивіться, я з ким не питаю, ніхто не знає, що там буде будуватися. Хто є це, що це буде? Скажіть, будь ласка, зараз людям, що це таке буде?
Рампи в той момент. На сьогоднішній момент питання про будівництво не стояло.
Ні, стоп. Люди бачили, приїхав екскаватор, щось почали якісь фундаменти ритись, так було? Ну,
Проект називається «Реконструкція рампи з добудовою».
так от бачите, давайте не грати в кошки-мишки.
Сам проект називається.
Люди прийшли почути правду і хочуть це. Давайте покажемо людям, що за проект добудови рампи і як воно має виглядати.
Добре, покажемо.
Що значить добре покажемо? Їм як це, що таємниця не можна?
Ви хочете, щоб я вам зараз показав цей проект?
Ну так, покажіть.
Ну то його потрібно мати, в мене його немає.
А в кого воно є?
Є забудовник, чи був забудовник, є власник проекту.
Ні, а чому ми всі зібралися? Знову одне й те саме.
Все, я не маю зараз проекту.
А то есть у нас не залишається копії?
Ну, звичайно, ні. Ви власник проекту.
Тобто ви погодили, навіть не знаєте, чи дотримують, не можете прийти перевірити, чи дотримується згідно проекту?
Ми не погодили, ми видавали містобудівні умови обмеження.
Ну хорошо, ви видали містобудівні умови.
Якщо як з порушенням вони робити, і у вас навіть немає на руках інструменту, з яким ви можете піти і порівняти те, що ви.
По сьогоднішньому законодавству ми видаємо містобудівні умови і обмеження, і проектної документації не погоджуємо. То не є визначено законом.
Ну, ви є головний архітектор цього міста, я вам задаю питання, які зв'язані з вами, а я не задаю вам про аграрні якісь питання.
Я виконую закон.
Я задаю те, що пов'язано з архітектурою.
Я виконую закон. Закон не зобов'язує мене погоджувати проект.
Назначено було сьогодні розгляд саме цього питання, і знову проекту немає. Та ж це питання виносилось на
Ну як це так? Це ж не серйозно.
Дівчатки, я так само не можу вплинути на це, як і ви,
сьогодні, нас запросили.
Це
розумієте?
Для чого?
просто несерйозно.
Щоб ми те саме розказали, що місяць назад?
Це навіс буде.
Ну, назначали вже
Ігор Володимирович, це буде навіс, це буде двохповерхове здання. Що це буде?
Врешті головний архітектор Ігор Пиріжок таки пообіцяв, що віднайде проєкт, на який видавав містобудівні умови, і покаже його депутатам. І хоча цього питання немає у переліку питань порядку денного чергової сесії, Сергій Відєрніков запевнив представників багатоповерхівки, що на пленарному засіданні обов'язково озвучить цю тему. Мешканці житлового будинку налаштовані відстоювати свої права. Христовоздвиженська церква на Карвасарах має бути звільнена і передана Національному архітектурному заповіднику «Кам'янець». Звільнити старовинну святиню громаду Української православної церкви Московського патріархату зобов'язав Господарський суд Хмельницької області. Нагадаю, термін безкоштовного користування пам'яткою архітектури сплив ще у жовтні 2022 року. Добровільно звільняти святиню священник відмовився, тому заповідник був вимушений подати позов до суду. 13 липня суд ухвалив рішення на користь Національного архітектурного заповідника. Про це на своїй сторінці у Телеграм повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Родом з Лемківщини, але жив і працював у Тернополі. Відомий український скульптор, заслужений майстер народної творчості Іван Мердак. У його творчому доробку понад 500 робіт. Маленька частинка дерев'яних скульптур приїхала до Кам'янця-Подільського. Виставка скульптур Івана Мердака відкрилась у Кам'янець-Подільському національному історико-архітектурному заповіднику «Кам'янець». Колекція робіт мандрує містами України. Національний заповідник «Замки Прикарпаття», де вона зберігається, приурочив цей тур 90-річчю від дня народження автора.
Національний заповідник «Замки Тернопілля», місто Збараж, запропонував нам провести таку виставку з метою популяризації творчості цього автора. Твори у нас представлені скульптури, всі виконані з дерева. І це вперше, можна сказати, виставка подорожує Україною. Сьогодні ми привезли її з Хотина, з Хотинського заповідника. Тепер вона у нас в Кам'янці-Подільську, в НІАС Кам'янець, потім вона поїде в Монастириськ, Звідти у Київ і повернеться вже до свого ювілею на Тернопільщину у Збараж.
Його робота експонується на багатьох збірних та персональних виставках в Україні та за кордоном. Мистецтвом Івана Мердака захоплювались у Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, Німеччині, Франції та Польщі.
Коротенька історія життя і біографії автора. Народився він у 1933 році на Лемківщині, це територія тодішньої і зараз це територія Польщі. І фактично все життя він провів серед мальовничих, тобто початок свого дитинства він провів серед мальовничих Карпат у родині Лемків. Великий вплив на його творчість мав його дідусь Дмитро. Його скульптура тут представлена на виставці. Згодом у 50-х роках він закінчив Чернівецьке художньо-промислове училище, а у 65-му році він став жити у місті Тернополі і почав займатися, можна сказати, таким напрямком, як гіпсова тонована скульптура у виробничих майстернях. А ще через деякий час, вже це були 70-ті роки, він зацікавився все-таки деревом. І хоч він виріс у родині коваля, та полюбив дерево всією душею. Згодом він захопився українським релігійним діячем, ну це 16 століття, Іваном Вишенським. І тут у нас представлені якраз дві його скульптури, дві роботи Івана Вишенського. Потім це була плеяда українських князів, і княгиня Ольга, князь.
Тобто такі відомі історичні постаті. Я хотіла запитати, наскільки складною є така техніка виконання цих робіт?
Велика частина, яка представлена тут, технікою коренепластики, вона поєднує в собі двох авторів – природу і митця. І ви побачите, от є цікава досить така скульптура, яка таке враження, що це просто витвір природи, але все одно там автор допрацьовував свої цікаві такі моменти, нюанси і саме у дереві.
Виставка діятиме до 31 липня. Відвідати її можна у робочі дні з 9 до 16 години. Вхід вільний. Це була вся інформація на сьогодні. Сподіваємось, наступний тиждень буде більш оптимістичним і принесе нам більше позитивних подій. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі. Усім нам перемоги!